Добрий вечір. Мене звати Сергій Кудімов і це новини на телеканалі «Business». Ми підготували для вас огляд важливих економічних подій в Україні та світі. І ось найцікавіші. Парасолька для бізнесу в Україні хочуть захистити інвесторів від неринкових ризиків. Яблуневий бізнес. Чи зароблять на цьогорічному врожаї вітчизняні аграрії? Криваві сутички в Єгипті тривають. Через напруження у країні пірамід можуть вибухнути світові ціни на нафту. Нарешті вони зідзвонилися. Сьогодні президенти Віктор Янукович та Володимир Путін під час телефонної розмови обговорили причини ретельної перевірки українських товарів. Після розмови до Москви вилетіла урядова делегація, яку очолив віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Під час переговорів зі своїм російським колегою Ігорем Шуваловим сторони домовилися: у понеділок митники зустрінуться та розглянуть усі спірні питання. І нарешті вперше за час конфлікту оприлюднило свою позицію керівництво російської митниці. Голова Федеральної митної служби Андрій Бельянінов назвав ситуацію із затримкою українських товарів на кордоні упорядкуванням вантажів і вибачився за тимчасові незручності. Водночас міністр економічного розвитку та торгівлі Ігор Прасолов обіцяє, що Україна не гостритиме сокиру війни, а шукатиме компроміс. Він зазначив, що за дорученням прем'єр-міністра Миколи Азарова була створена робоча група, яка розглядатиме питання затримки товарів українських виробників на російській митниці.
Мы не предполагаем ограничивать не въезд, а имеется в виду ввоз российских товаров, потому что мы хотим разобраться, почему наши товары, у них возникли сейчас проблемы. Поэтому не стоит вопрос о каких-то, как вы говорите, там, других действий с нашей стороны. Мы сейчас примерно оцениваем как бы экономический ущерб от тех мероприятий, которые, ну, к сожалению, сейчас случаются на российской таможне.
До того ж, міністр Прасолов повідомив, що робоча група в понеділок оголосить план дій, зокрема вирішить, чи звертатиметься Україна у СОТ. Директор економічних програм Центру імені Разумкова Василь Юрчишин впевнений, що Україна мала вже це зробити.
Єдине, що те, що я бачу, це швидке термінове звернення до СОТ, розгляд питання розв'язання спорів і МВФ. Я б тут не виключав МВФ як провідний лідер з дестабілізації.
В Єврокомісії також закликають Україну та Росію вирішити усі спірні питання в рамках правил СОТ.
Тим часом на кондитерському фронті замайоріло перемир'я. Роспоживнагляд проведе інспекцію на заводах кондитерської компанії «Рошен». Про це після зустрічі у Москві з головою відомства Геннадієм Онищенком повідомив міністр аграрної політики України Микола Присяжнюк. Контроль перед відправленням в Росію проводитимуть 5 вітчизняних лабораторій, які пройдуть акредитацію. Також, запевняє міністр, поставки продукції «Рошен» до Росії будуть відновлені вже найближчим часом. А ще Геннадій Онищенко та Микола Присяжнюк домовилися створити комісію з гармонізації стандартів якості продукції. Робочі групи, розповів аграрний міністр Присяжнюк, працюватимуть протягом року, а двічі на рік у Росії та Україні проводитимуть спільні засідання.
Начнет поступать продукция. Как она будет поступать? Каждая партия будет контролироваться. И будет контролироваться, наверное, теми лабораториями на Украине. И когда мы убедимся, что все идет нормально, тогда мы свой контроль снимаем.
Первое, угрозы пищевой безопасности нет. Второе, что потребитель любой страны импортера имеет полное право иметь информацию на маркировке, какой продукт и что он потребляет.
Співвласник «Рошену» Петро Порошенко в розмові з нашим кореспондентом теж підтвердив, що проблеми не з якістю, а з маркуванням кондитерської продукції. Тим часом російському зерну показали червоне світло. Державна ветеринарна і фітосанітарна служба України зупинила імпорт та транзит зерна і кормів із трьох округів Росії – Сибірського, Північно-Кавказького та Південного, повідомляють у прес-службі Міністерства інфраструктури. Причина – захворювання тварин ящуром на цих територіях. В Україні може з'явитися фонд гарантування інвестицій на ринку цінних паперів. Відповідну концепцію законопроекту вже схвалила Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку. У такий спосіб у відомстві хочуть захистити права інвесторів, а також наблизити українське законодавство до норм ЄС. Як до таких планів ставляться учасники ринку, дізнавалася Еліна Бекетова.
Компенсувати неринкові ризики – так пояснюють свою ініціативу в Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Сьогодні в українському законодавстві не прописане таке відшкодування, тож це адаптація директиви ЄС 97/9 про схеми компенсації інвесторам.
Якщо такий торговець цінними паперами буде вчиняти якісь протиправні незаконні дії, внаслідок чого та сума коштів, та інвестиція, яка була зроблена початково інвестором, буде, скажімо так, безповоротно втрачена, то саме в цьому випадку має працювати схема компенсації.
Компенсувати втрати інвесторів в Нацкомісії хочуть за рахунок фонду гарантування. 30 мільйонів гривень дасть держава, а от наповнюватимуть фонд за допомогою вступних та поточних внесків, торговців цінними паперами та компаній з управління активами, окрім венчурних фондів. Учасники ринку кажуть, це додаткове навантаження на бізнес.
Все равно эти средства, они должны будут отключены быть из оборота и, по сути, заморожены.
Вот, то есть для того, чтобы компенсировать эти расходы, мы будем вынуждены закладывать эти расходы в тариф, просто перекладывать их на клиента. По-другому не получится.
Утім, пропонують відшкодовувати не всю втрачену суму, а лише 90% і не більше, ніж 210 тисяч гривень. За словами учасників ринку, схема гарантування інвестицій схожа на ту, яку пропонує фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Это защита для розничного инвестора с небольшой суммой денег, в большей степени психологический фактор, который позволит привлечь на рынок небольших инвесторов, которые в своей массе смогут помочь развитию фондового рынка.
Те, що фонд дозволить пожвавити фондовий ринок, згодні юристи. Кажуть, якщо документ стане законом, в інвесторів фізичних осіб з'явиться шанс компенсувати неринкові втрати. Адже нині, щоб отримати відшкодування, потерпілі звертаються до суду, а такі процеси тривають місяці.
В принципе, та процедура, которая будет существовать через 3 года, она предполагает возможность получения этих средств в любом случае. То есть не нужно будет обращаться в суд и взыскивать в процедуре принудительного исполнения средства или имущества, которых к тому моменту уже может не быть.
Проте в Українській асоціації інвестбізнесу вбачають в фонді несправедливість, адже юрособи, коштами яких розпоряджаються компанії з управління активами, компенсації не отримають. До того ж, кажуть в асоціації, модель такого фонду вимагатиме значних адміністративних витрат. Тут підрахували, на рік вони можуть становити близько 10 мільйонів гривень.
Така концепція, вона не буде сприяти захисту, тому що в той момент, якщо такі кошти потрібні будуть, може з'ясуватись, що їх вже нема, що фонд їх просто з'їв за період свого існування.
Хто керуватиме фондом, у Нацкомісії обіцяють розповісти вже невдовзі, поки у відомстві доопрацьовують законопроект. Мають намір завершити над ним роботу до кінця місяця. Еліна Бекетова, Андрій Скрагленко, Андрій Коваль та Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Докладніше про захист інвесторів від неринкових ризиків поговоримо із гостем програми. Це Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ». Добрий вечір, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Закони про компенсацію втрат інвесторам діють у Євросоюзі та більшості країн світу. Чи потрібно Україні запроваджувати цю новацію, хоча б з огляду на це?
Це питання дуже неоднозначне, вірніше, відповідь на нього досить складна, тому що зазвичай ми знаємо, що у нас гарантуються вклади, депозити фізичних осіб у банки. Так? І введення цього гарантування призвело до того, що депозити фізичних осіб у банках зросли в сотні, в тисячі разів за останні 15 років. Якщо ми згадаємо початок 90-х, ніхто не ніс гроші в банк. А зараз таких грошей в банках більше 300 мільярдів гривень. Фондовий ринок теж потребує певного захисту фізичних осіб. Але, на жаль, як вже говорилося в сюжетах, цей проект закону не зовсім не є оптимальним, який потрібен зараз Україні.
Чому він не оптимальний?
Ну, найперше, це те, що відсутність такого фонду гарантування – це не є тою причиною, за якої фізичні особи не йдуть на фондовий ринок. У нас значно більше питань стосовно, наприклад, корпоративного управління компаній, які там можна купляти чиї акції, чи захист прав інвесторів, міноритаріїв при їх боротьбі з емітентами, чи кодекси і стандарти корпоративного управління в Україні, ну, не є тими, які...
Якщо все ж таки повернутися до законопроекту, максимальна сума відшкодування пропонується 200 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Давайте подивимося, скільки ця сума становить в інших країнах світу та Європи. От Євросоюз ми бачимо в цілому до 20 тисяч євро, Велика Британія 50 тисяч фунтів, США найбільше – півмільйона, ну і, власне кажучи, Росія 455 доларів. Сума в 200 тисяч гривень – це оптимальна для України?
Це не зовсім правильна інформація, тому що в Росії такого фонду немає взагалі. Мабуть, це не зовсім цей фонд. Сума 200 тисяч гривень – це дуже велика сума. Звичайно, фізичні особи не вкладають стільки гроші на фондовому ринку. У нас декілька тисяч фізичних осіб-клієнтів, і середній внесок у них значно-значно нижче, ніж ця сума. Це буквально десь приблизно около двох десятків тисяч гривень всього-навсього на одну фізичну особу. І, звичайно, ця сума достатня і навіть надзвичайно завелика для сьогоднішніх умов.
Фонд наповнюватиме торгівці паперами, власне кажучи, як це вплине на них?
Але дивіться, досить дивна база для наповнення фонду. Базою, згідно цього проекту, наповнення фонду буде не активи під управлінням компаній КУА або торгівців цінними паперами, які управляють активами, а їх статутний капітал чомусь. Наприклад, для того, щоб стати членом цього фонду, треба внести 1% від статутного капіталу. Це дивно, тому що чим більше статутний капітал компанії, тим чим вона надійніша, значить вона повинна сплачувати більше грошей у цей компенсаційний фонд. Дивно. Тобто маленькі компанії, які навпаки мають ризик збанкрутувати, вони майже нічого платити не будуть. Крім того, це ми говорили у директиві ЄС 97/9 ЄС. Там говориться те, що це повинен бути захист клієнтів-брокерів в першу чергу, а там не йде мова про клієнтів інвестиційних фондів. Хоча в різних країнах це по-різному, але в Україні, я думаю, що цей закон на даний момент не є тим необхідним, або найбільш необхідним рішенням, яке треба зараз приймати. Є значно більше задач, які треба вирішувати і комісії цінних паперів, і Національному банку, і іншим регулюючим органам.
Але якщо все ж таки фонд створять, скільки коштів, на вашу думку, він має акумулювати? От держава вкладає в нього 30 мільйонів, є така інформація. На вашу думку, цього буде достатньо?
Є в цьому законопроекті, до речі, він досить таємний, цей законопроект, його немає ніде, тільки фахівці його поки що обговорюють, може, тому щоб не створити якийсь ажіотаж лишній. Значить, там написано, що в першу чергу на протязі першого року повинні компанії КОА і торгівці внести 1% від свого статутного капіталу. Орієнтовно це менше, ніж 10 мільйонів гривень. Це не є та велика сума, яка може допомогти при системній кризі. От. І тому ну, взагалі база для цих внесків, як я вже сказав, вона не зовсім є тією, якою би хотілося б бачити. Тобто вартість активів під управлінням цих торгівців цінними паперами.
Я вам дякую. Нагадаю, Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ», про захист інвесторів від неринкових ризиків. Зростання відновлюється. У липні цього року валовий внутрішній продукт зріс на 2,5% проти аналогічного місяця минулого року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров, посилаючись на дані Держстату. Глава уряду сподівається, позитивний тренд вдасться втримати і до кінця року. Загалом економіка вийде на незначний ріст. Застряг між кордонами колишній ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник нібито перетнув українсько-білоруський кордон за чужими документами ще 9 серпня. Про це повідомляють українські ЗМІ. Білоруські прикордонники підтверджують, мовляв, Мельника затримали і повернули Україні. От тільки їхні українські колеги заперечують, кажуть, взагалі не володіють інформацією про перехід скандального екс-ректора через кордон і його затримання. На вулицях єгипетських міст досі тривають криваві сутички. Протистояння армії та прихильників поваленого президента Мурсі загострюють і економічні пристрасті в регіоні. Додає в ціні нафта, а міжнародні корпорації вже йдуть з країни. Уряд Німеччини вже заморозив фінансування програм розвитку в Єгипті, а найбільша туристична фірма цієї країни ТУІ заморозила усі тури в країну пірамід до 15 вересня.
Надзвичайний стан у Єгипті загрожує вибухом цін на світовому ринку чорного золота. Інвесторів непокоїть, що заворушення в країні можуть зачепити Суецький канал, а через нього проходить 4,5 мільйони барелів нафти на добу. За підсумками торгів у четвер, вересневі ф'ючерсні контракти на нафту марки Brent вже зросли на майже долар, до близько 111 доларів за барель.
Postponed.
Все, що тепер відбувається, шкодить національній економіці, але це також може мати й ширші міжнародні наслідки.
Also, one major issue as well is the level of economic policy.
Чим довше це затягується, тим складніше нам буде повернути інвесторів.
The economy has been in dire need for more than 2.5 years now for structural reforms, which have been postponed by one government after another.
Країні потрібні структурні, податкові та субсидійні реформи, а вони постійно відкладаються.
Неспокій у країні пірамід злякав і міжнародні корпорації. До списку тих, хто тимчасово зупинив роботу своїх представництв у Єгипті, окрім BP, Shell, BG Group, додалися автокорпорації Toyota, General Motors та Suzuki. Окрім бізнесу, на Каїр почала тиснути доларом і міжнародна політична спільнота.
Many layers of the relationship, including
Ми маємо довгу історію двосторонніх стосунків. Єгипет відіграє значну роль у забезпеченні стабільності в регіоні, а це важливо і для нашої національної безпеки. Ми переконані, що їхня країна перебуває на правильному, але тернистому шляху, що веде до демократії. Це ті фактори, якими ми керуємося, коли вирішуємо майбутню долю фінансової допомоги для країни.
Держдепартамент США вже переглядає умови надання фінансової допомоги Єгипту, а це понад 1,5 мільярда доларів щороку. МВФ у цьому питанні принциповіший. Допоки не прийде стабільний уряд, траншу на 5 мільярдів доларів не буде. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
Уряд США спалить у печі 3 мільярди доларів через друкарську помилку. На них занадто густо нанесли фарбу так, що не видно лінії мікродруку, тобто втрачена одна з ознак оригінальності купюр. Федрезерв США намагається випустити банкноти з новим дизайном із 2011 року. Аналітики кажуть, за понад дворічну затримку у друці банкнот платникам податків доведеться заплатити мільйони доларів. Нові купюри ззовні значно відрізнятимуться від попередньої версії і також мають бути краще захищеними від підробок. Поки Україна та Росія ведуть торгові війни, українські садівники збирають яблука. Політичні ігри їх зачеплять найменше, адже майже всі фрукти вони продають в Україні і постійно скорочують експорт до Росії. Що ж у такому разі заважає стати Україні яблучним раєм? Мирослава Заєць.
Вот градобоїни, вот градобоїни. Воно може хранитись, но товарний вигляд вже не такий.
Агроном Василь Калінчук підраховує збитки від літнього граду. Тепер цим яблукам на магазинні прилавки зась. Натомість пряма дорога на сік. Різниця значна. На ринку фрукти продають по 5 гривень за кіло. На завод здають неліквід – по 65 копійок.
Я хотів би, щоб по гривні хоча б.
На 150 гектарів яблуневих садів з початку року тут витратили півмільйона гривень. Утім, навіть за таких умов визнають – бізнес прибутковий. Середня рентабельність 30-40%.
Ну, вигідно, вигідно, звісно.
Вирощувати яблука в Україні значно вигідніше, ніж у Нідерландах, каже представник тамтешньої компанії. Наприклад, гектар землі у нас можна орендувати за 100 євро, тоді як там ця сума у 15 разів вища.
Production
Собівартість виробництва у нас доволі висока, а ціна продукції на ринку відносно низька.
Аби бути конкурентоздатними, вітчизняні садівники мають збирати по 30 тонн яблук з гектара і зберегти їх до зими та весни, коли ціни зростають.
Получив качественный плод, нужно качественно хранить. В любом случае, это системное решение, которое первоначально требует определенных инвестиций.
В українців з інвестиціями поки сутужно, а от поляки, які лідирують серед яблучників Європи, не приховують. Свого часу їм дуже поталанило.
Благодаря помощи средств Евросоюза Польша построила самую современную в мире базу для хранения плодов.
Тож не дивина, що майже весь імпорт яблук в Україну з Польщі. За минулий рік Посполита продала нам 73 тисячі тонн яблук. Втім, ми не лише завозимо цей фрукт, а й продаємо за кордон, до Росії. Однак із вступом північного сусіда до СОТ та зниження ввізного мита на європейські фрукти, наші яблучники не витримують конкуренції. Якщо позаторік Сварог Вестгруп половину своїх яблук експортувала до Росії, то минулого року усього десятину.
В прошлом году россияне получали цену в 1 доллар США за польское яблоко идеального качества. Да? Поэтому, то есть они очень правильно спрашивали: ребята, почему вы хотите цену повысить?
Де юре держава підтримує яблучну сферу. Принаймні з 2000 року діє спеціальний 1,5% збір на розвиток виноградарства та садівництва. Ці кошти – компенсація на нові сади та виноградники. І хоча у Кабміні звітують, що завдяки їм за 13 років заклали майже 50 тисяч гектарів садів, садоводи іншої думки.
Те деньги, которые были обещаны по тем суммам, которые были должны идти по программе, то есть они на фирмы так и не были перечислены.
У 2012-му садоводи зібрали 1 130 000 тонн яблук. На цей рік аграрні аналітики попередньо прогнозують – фруктів буде більше, ціна як торік. Мирослава Зайць, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Business».
Якщо ви збираєтеся купувати авто, краще не зволікати. Вже за кілька тижнів залізні коні в Україні подорожчають, передусім іномарки. Із 1 вересня в нашій державі збиратимуть утилізаційний збір. Чітко визначити його розміри чиновники та самі автоімпортери не можуть і досі, тим не менш останні вже б'ють на сполох. Мовляв, ціни на іномарки відчутно зростуть, а попит різко зменшиться. Докладніше про це у нашому матеріалі.
Утилізаційний збір на легковики не більше ніж 1000 гривень. Із такою пропозицією виступила Всеукраїнська асоціація автоімпортерів і дилерів. Слідом за Міністерством екології вони готують власний законопроект. Поки ініціатива імпортерів лише в думках, екологи вже передали документ на розгляд урядовцям.
Ми пропонуємо скасувати коефіцієнти, ввести Базові ставки 5,5 тисяч на легкові автомобілі, 11 тисяч на спеціальну техніку.
З такою базовою ставкою утилізаційний бізнес в Україні непривабливий навіть для вітчизняних виробників. І ще місяць тому вони обіцяли збудувати більше десятка переробних заводів. Тепер беруть свої слова назад.
Стоимость шредерного завода, по оценкам специалистов, будет стоить в пределах 7 миллионов евро. Кременчугский автосборочный завод не рассматривал для себя возможность по созданию данного завода.
Натомість створюватимуть утилізаційні центри, де автомобілі лише зберігатимуть та розбиратимуть. Це не одне й те саме, скаржаться автоімпортери.
Мне совершенно непонятно, почему, так сказать, кто-то должен платить этот утилизационный сбор, а кто-то не должен. Опять же, это является, на мой взгляд, заградительным налогом. Иначе это не назовешь.
Поки баварці переймаються з приводу чесної конкуренції, їхні колеги із Honda Україна вже йдуть на радикальні кроки. Скорочують модельний ряд. Так само роблять Nissan та MG. Решта автодилерів поки що підраховує можливі втрати.
Опубликовано. В среднем наши все машины, Volkswagen, я имею в виду, дорожают на 7750 гривен. А в ближайшие месяцы мы ожидаем, что спрос, вероятнее всего, уменьшится на процентов 20-30.
Утім, ситуація на ринку не катастрофічна, запевняють автодистриб'ютори. Хоча падіння очікують. У компанії Hyundai Motors Україна прогнозують, обсяг ринку в Україні цього року становитиме 190 тисяч авто. Минулого було близько 220 тисяч. Олексій Бобко, Артем Босенко та Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
За кілька тижнів стартує сезон для ландшафтних дизайнерів, адже найбільше підприємці заробляють восени та навесні. Які рослини нині користуються найбільшим попитом в українських багатіїв та скільки можна заробити на розсадниках, дізнавалася Олена Абрамович.
На цій ділянці, де вона самий офіційний спосіб
З ботаніка у бізнесмени. Саме так можна сказати про Андрія Бута. Наприкінці 90-х він викладав у вишах, нині кандидат наук з садівництва, знає не лише, як вирощувати рослини, а й кому та за скільки продати.
котеджні містечка, там на західної організації. І зараз досить популярним і модним стало вирощування у себе на ділянці таких красенів, які називаються нівакі. Ціна такого дерева, коли воно висаджувалось, приблизно десь 5-7 тисяч доларів.
Починав Андрій Бут 14 років тому з фірми, яка займалась ландшафтним дизайном. Тепер його бізнес охоплює усі ланки цієї галузі – від вирощування рослин до озеленення приватних садиб та доглядом за ними опісля. Каже, саме на розсадниках можна добре заробити.
Рослина коштує там 20 доларів. За рік вона збільшує свою вартість практично вдвічі. То, як мені говорив один в ті часи, в той же час один досить успішний бізнесмен, він каже, що нефтебізнес відпочиває порівняно з вашими декоративними рослинами.
Проте вирощування рослин дуже довгі гроші, зізнається підприємець, і називає це бізнесом для нащадків. Коли садить дідусь, доглядає батько, а продає онук. Швидше можуть отримати прибутки садові центри, де торгують рослинами. Правда, наразі цей бізнес в Україні не процвітає.
До 2008 року Садові центри це було дуже таким прибутковим бізнесом взагалі. Після 2008 року, коли, по-перше, криза, потім роки 3 тому назад, ну десь 9-10 рік, збільшились митні тарифи на перевезення декоративних рослин. І садові центри зараз, я знаю, що потужні садові центри навіть закриваються або продаються.
Зачинили після кризи свої двері і багато ландшафтних бюро, адже суттєво впав ринок будівництва, тож поменшало замовлень. Ті компанії, що встояли, ціни не змінили, втім деякі послуги стали безкоштовними.
Подход изменился, мы, можно сейчас так сказать, что делаем проект в подарок практически, то есть не берем за это деньги. Он просто идет как эскизное предложение, уже можно так назвать, эскизное предложение к идее.
Компаній, які займаються лише розробкою проєктів, після кризи на ринку практично не лишилося. Впав бізнес і тих, хто продає великі дерева, а на них заробляли найбільше. Замовників, яких не хвилює вартість втілення проєкту, вже немає, розповідають підприємці.
Все стали просто <laughs> более аккуратными в том плане, в своих желаниях и просто адекватно считают деньги. Сейчас больше выбирают все-таки вот или маленькую, или средних размеров. То есть стало все немножко потише, я бы так сказала, без пафоса.
Економлять клієнти і на послузі авторського нагляду. Догляд за садом опісля озеленення замовляють одиниці. Та попри це ландшафтний бізнес і досі високорентабельний. Якщо не просто намалювати проект, а й, наприклад, зробити ставок, встановити систему поливу та висадити рослини.
При гарному підході в цьому бізнесі, я думаю, рентабельність може досягати 50 і більше відсотків. Стартові інвестиції для початку цього бізнесу рівняються близько 10 тисячам доларів. Якщо це початок сезону, то можуть окупитися за 2 роки.
Чек за озеленення стартує від $1000 за сотку, середнє замовлення – до 15 соток. Та обороти на ринку, який переважно працює в тіні, не здатні підрахувати ані державна статистика, ані профільні асоціації. Олена Абрамович, Максим Войтицький, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Business».
Завершимо випуск традиційно цифрами дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі просів на 0,18%. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку євро додав 4 копійки. І на сьогодні це все. Більше інформації про економічне життя України та світу на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За кілька секунд не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.